Кукуруза в прикормці чи кукуруза в салаті? Коли холодно, теплий спальник, гарячий чай чи холодне віскі?
Коли холодно, краще теплий спальник.
Так. Я теж так думав. Діма в супермаркеті обере білі пакети чи червоно-чорні? Я хотів приїхати і позмагатися з тобою, хто далі кине.
Mm.
Ну, але ж ти знаєш, я знаю, і глядачі знають, ну я далі кину за тебе. Ну, всі ж в курсі.
Ну то да.
Всі кажуть, що ти арматурою можеш кинути. Перевіримо, наскільки далеко ти кидаєш цією штукою. Зараз я попрошу тебе один раз кинути. Я шукав кобру, щоб воно реально було збалансовано. Знайшов щось краще. Вона реально краще, ніж кобра. Тільки я тебе попрошу два моменти, коли будеш кидати.
Угу.
Перший – це не зламати палку, бо вона все-таки 420 гривень коштує, я за неї дав.
Угу.
Ти розумієш. Всім привіт!
Привіт, друзі.
Діма Лавріненко, Діма Савка. Ви по ту сторону екрана, можна сказати, між двома Дімами, тому...
Да, якщо десь отут сісти.
Та, ви отут сидите? Сидіть отут. І загадуйте бажання між двома Дімами. Загадуйте бажання, воно обов'язково збудеться, але правильні бажання. Що робить в мене в кадрі зараз Діма? Діма сам не сильно в курсі, бо я кажу: Діма, мені треба тебе на 10 хвилин. І нічого йому не пояснив. Тому він, ні ви не знаєте, що зараз буде робитися. А буде робитися наступне. Це буде нова рубрика на каналі. Подивимося, чи вона залетить. Зараз вам і Дімі швиденько її поясню, як воно буде складатися. О, вони ж сусіди, капець. Як так рибачити
Ну, треба трошки звернути охороні увагу на кого пускають на озеро.
на цих сусідів? Зараз підемо розбиратися, що там їх там шестеро, нас двоє. Легко розберемося. Так, з чого буде? Нехай приїде той тазик.
Раз охорона.
Так.
Походу.
Честь.
Дай Боже.
Добрий день.
Що у вас там?
Не клює.
Клює взагалі?
Ні, ну так щось інколи покльовує, але не густо.
Швиденько поясню формат відео. Планується з відомими рибаками, такими як Діма. Хоч ти кажеш, ти невідомий, так?
Ну, в певних вузьких колах.
В вузьких колах. З відомими рибаками буду їх ось так ловити на 10 хвилин. Дуже швидкий формат відео, щоб просто не займати свій час на монтуванні, час відомих рибаків, таких як Діма. Швиденько відзняти наступне. Буде рибалка в форматі опитування. Буде швидке опитування, це перша частина відео, а в другій частині буде індивідуально під кожного рибака якась цікавинка якась. Буде якась цікавинка, побачите, яка буде з Дімою цікавинка. З іншими рибаками теж буде цікавинка. Діма, готовий відповідати на питання?
Естественно.
Блін, Діма так легко на все погоджується, не знаю, як скористатися цим.
Можливо, я пошкодую через 10 хвилин, але дуже цікаво.
Питання дуже прості. Зараз я їх витягну і ми почнемо.
Угу.
Питання такого плану: ти відповідай, що ближче тобі.
Угу.
Типу, не спираючись на якісь умови, просто там будуть два варіанти чи три, і ти вибирай з них. Можеш пояснювати, що так вибрав. Можеш не пояснювати, це ще не знаю, як краще буде.
Угу.
Готовий?
Давай.
Так. Що обере Діма Лавріненко? Велике озеро чи маленьке?
Велике.
Шатер чи намет? Шелтер чи намет?
Шелтер.
Може,
Швидше розкладати, швидше збирати можна одному, комфортніше і легше.
якусь конкретну модель?
Газеба, не ж газеба.
Не ж газеба. Наступне питання. Родпод чи стійки?
Родпод.
Ну, я не буду питати, який родпод, напевно. Та не механіку.
Не механіку, <laughs> однозначно.
<laughs> Добре, наступне питання. Фідер чи класика? Класична коропова ловля.
Класика.
Ловити близько чи ловити за горизонтом?
Ловити там, де риба є.
<laughs> У мене нема такого варіанту. <laughs> М'які чи жорсткі палки?
Для себе м'які палки, але бувають умови, коли без жорстких не обійдешся.
Бачиш, неочікувано. Всі, напевно, думають, що ти кидаєш тільки жорсткими палками.
Ні, м'якими палками навпаки. Комфортно, кайфово, відчуваєш рибу, руки не болять.
Так, довжина водилища 12-13 футів чи більше?
13 футів.
13.
Сама оптимальна довжина.
Катушка 14 тисячка чи 5500?
14 тисяч.
Бо зараз
Ну, якщо по розміру, то 14 тисяч.
деякі клуби там 5500 використовують.
Ну, я для себе пробував, поки що, якщо чесно, не побачив різниці.
Я теж пробував, мені не сподобалось. Далі. Жилка чи шнур, як основне волосінь?
Жилка.
Яскрава жилка чи хакі або прозора?
Тільки яскрава, її видно і вдень, і вночі, око не ріже, можна бачити напрямки закиду, можна бачити, де риба плаває.
Монолідер чи шок-лідер зі шнура? Ну, типу шок чи монолідер?
Якщо правила дозволяють, то шок зі шнура. Ну, бувають такі водойми, де тільки монолідер, там вже варіантів немає.
Так, поводок з флюра чи м'який повідковий матеріал?
М'який повідковий.
Далі по насадках пішли. Попап чи тонуща насадка?
Попап.
Баланс чи пиляща насадка?
Баланс.
Класична безпечна кліпса чи вертоліт?
Безпечний кліпс. На будь-яких водоймах, в будь-яких умовах майже завжди працює.
Ловля з дна чи зіг?
Однозначно дно. Зіг — це <laughs> збочення.
Так, скласти маркерну карту зони ловлі чи маркер для слабаків?
В залежності від водойми, ну, для себе, напевно, маркер для слабаків.
Щось я так.
Ну, по тих водоймах, де ми там останнім часом ловимо. Хоча, знову ж таки, різні випадки, різні водойми.
То спеціалізоване питання було, я знав, що ти так відповісиш. Далі по корму. А ні, ще не по корму. Кобра чи спомб?
Спом.
Бойл, по корму. Бойл чи пелець?
Бойл.
Горіх чи конопля?
Горіх.
Так, ти там відповів бойл, потім горіх. Бойл чи горіх?
Ну, пішла така тенденція, що горіх забороняють сюди, то вже, напевно, бойл. Там вже варіантів нема.
Наступне питання. Кукуруза в прикормці чи кукуруза в салаті?
Ні там, ні там кукурузу сам не їм і рибі не даю. <laughs>
Поняв. Наступне каверзне питання. Напарник, який хрупить, але вміє ловити, чи напарник, який не хрупить, але взагалі не вміє ловити, треба його все вчити?
Ліпше хай храпить.
Хай хрупить. Ти зустрічав людей, які не хроплять? Є такі напарники в тебе, бо в мене нема.
У мене теж, до речі, нема. Скільки років рибалю, скільки людей з собою, скільки напарників, точніше, було, всі храплять. Ну і всі вміють рибу ловити, в принципі.
Нема короп'ятників, які не хроплять, запам'ятайте. Так, далі. Амур чи короп?
Короп.
Багато риби дрібної, ну там прям тони, чи одна-дві, але трофеї 20+.
Ну, якщо ми говоримо для себе, то трофеї 1, 2, 20+.
Ловити в кормі чи за кормом?
Це таке ж саме питання, як ловити далеко чи близько. Я відповів, що ловити там, де риба, а тут так само плюс-мінус ловити там, де буде риба клювати.
Так, добре. Пива пакети чи пива стіки?
Стільки.
Ловля в жару чи ловля в грозу?
Краще ловля в грозу.
Коли холодно, теплий спальник, гарячий чай чи холодне віскі?
Коли холодно, краще теплий спальник.
Так. Я теж так думав. А чого не холодне віскі? <laughs>
Ну, віскі холодним не п'ють взагалі.
Ну, то лід дають, то збочинства, поняв.
Ну, то розбавляють з водою, краще чисте тепле віскі пити.
А, я неправильно задав питання.
Так.
Було би просто віскі, було однозначно би було.
<laughs> Да, однозначно.
<laughs> Добре. Так. О, пішли до важливого. Що важливіше? Колір насадки, розмір насадки чи запах насадки?
Розмір і колір.
Розмір і колір.
Запах одного я тільки під себе вибираю.
Між розміром і кольором обери.
Колір.
Колір. Тобто колір, розмір, потім вже остальне запах. Тепер по забобонах. Мочити підсак, щоб клюнула риба, чи то вся фігня?
Фігня.
Добре, ще по забобонах. Брати рибу або щось рибне з їжі і на рибалку, чи то теж фігня.
Тоже фігня.
То поняв. Дімон не забобонний. Зараз каверзне питання. Діма в супермаркеті обере білі пакети чи червоно-чорні?
Червоний. А є такі пакети в супермаркетах?
Ну, в образному супермаркеті.
Ну, однозначно червоні, чорні.
Дивися, я хотів підловити тебе на цьому питанні. Я теж, до речі. <laughs> Так, і останнє питання. Останнє питання. Твій найбільший big fish по коропу і амуру. Неважливо, чи це командний, чи це особистий, неважливо, чи це змагання, просто на яку найбільшу рибу ти ловив коропа і амура.
Амур 18+, там же грами не пам'ятаю, короп 32, 130.
Озера, Уляники.
Уляники і Марівка.
Клас.
Амур Марівка, короп Уляники.
Нічого собі, в нього big fish.
Все, Дімон, дякую тобі за першу частину. Зараз ось тут я виведу все, що не відповідав Діма. Так, 3, 2, 1, під якусь гарну музичку. Поїхали. Так, Дімон, переходимо до другого етапу. Він більш такий буде індивідуальний під кожного рибака. Я для тебе придумав одну штуку, але потім передумав. Я коли їхав, вчора навіть передумав, я хотів приїхати і позмагатися з тобою, хто далі кине.
Мгм.
Ну, але ж ти знаєш, я знаю, і глядачі знають, ну я далі кину за тебе. Ну, всі ж в курсі.
Ну то да.
Нашого це тратити час твій, мій, зараз вирішувати, хто далі кине. Плюс мене рука болить, ну, розумієш.
Ну, понятно.
Так, ось.
Не в кондиціях.
Та, не в кондиціях, але, ну, не знаю, чи хтось повірить в таку піздьош, але я відео це, напевно, залишу. Дивись. Але я попрошу тебе все-таки один кидок зробити, але це буде не просто кидок. Всі, знаєш, коли в групах тебе згадують, там в Фейсбуку, в Академії рибалці завжди кажуть, та Діма і трубою кине, Діма без вудки рукою кине далі всіх.
Угу.
Дай Дімі арматуру, він і арматуру прогне. Я не знайшов арматури, для якої можна причепити катушку, але я знайшов вудку, яка дуже наближена до арматури.
Угу.
І я попрошу тебе нею кинути. Хочеш подивитися на неї?
Давай, аж цікаво стало. Що то може бути? А, я поняв, що це тоді. Ніс? Так і знав.
Що-що?
Так і знав, що якась палка. Я думав, то віндер для прапора, знаєш.
<laughs> Так, народ, це легендарна палка, це класика, її називають вудилищем, спінінгом, всім підряд, це є крокодил. 2,70 з тестом від нуля до безмежності, я не знаю, який там максимальний в неї тест.
Ну, безлімітний воно.
Я думаю, ти, якщо зачепиш мене з тою табуреткою, ти легко кинеш, вона не зламається. І всі кажуть, що ти арматурою можеш кинути. Перевіримо, наскільки далеко ти кидаєш цією штукою. Зараз я попрошу тебе один раз кинути. Ми на колишках перевіримо, скільки воно полетить. І перевіримо, чи реально Діма Лавріненко кидає арматуру. Як тобі ідея?
Давай.
У мене ще для того є катушка, чекай.
Тоже спеціально?
Та, ти думав?
А, я думаю, я зараз магнезію візьму з нормальної лески. Я понял.
Ні, снасть має бути збалансована. Зараз, секунду.
Ох уж ці експериментики. А грузик теж в тебе є.
Ні, грузика нема.
О, це що, кобра?
<laughs> Я не знайшов кобри. Я шукав кобру. Я шукав кобру, щоб воно реально було збалансовано. Знайшов щось краще. Вона реально краще, ніж кобра.
Угу.
Тільки я тебе попрошу два моменти, коли будеш кидати. Перший – це не зламати палку, бо вона все-таки 420 гривень коштує, я за неї дав.
Угу.
Ну, ти розумієш, тут страшні гроші. Хоча ламай. І друге, кинути перший раз легенько, тому що цій жилці, ну, років 10. Тобто треба її змочити на метрів 50.
Ну, то понял. То з початків твоєї кар'єри.
Ну, можна і так сказати. Пробуємо?
Давай. Катушка називається Євген, да?
Точно, Євген.
<laughs> Тут ще шок, жилка. Я не знаю, скільки жилки, до речі, і який груз ставити, тому ми зараз...
Ну, шок такий, я бачу, добротний, там машини можна тягнути якраз.
Його може бути тут і 3 метри, але просто шпуля така маленька, розумієш?
Та то ж палка коротка, то, в принципі, вистачить.
Окей, ну все. Складаємо палку і пробуємо кинути. Знайди тільки мені якийсь груз.
Та без питань, я зараз знаю, де зняти можна.
Подумай, який. Не добив кліпси?
То знаєш, що може бути? То може бути не кліпса.
То може бути просто така це.
То може бути просто там ти коли, типу, прив'язував. Ні, ну потенціал є. А катушка за оберт виматує скільки? Сантиметрів 30, да?
36.
Слухай. Походу, переходимо на нові палки в наступному сезоні.
<laughs> Ти головне глянь, як кільця повернулися.
Натяжечку я поставив.
Та, натяжка є. Кліпсуй, і зараз ми перевіримо. Є. Пройшла хвилина, поки він вимотав, йдемо на колишки. Поки Дімон відбиває, я вирішив, що я вам не буду розказувати зараз, скільки він кинув, а виставлю це в наступному ролику. Тому ми зараз зафіксуємо, запам'ятаємо з Дімоном, а в цьому ролику проведемо розіграш. В коментарях, хто з вас вгадає або буде найближче до вгаданої відповіді, розіграємо якусь цікаву штуку. Може, давайте розіграємо, напевно, напальчник, раз ми кидаємо сьогодні. Поїду на баунті, візьму вам новий напальчник класний. І хтось один, хто перший вгадає або буде близько, отримає напальчник. І через тиждень розіграємо. Ось так, як вам ідея? Поки Дімон відбиває, я вам заступлю, щоб ви не бачили, скільки там коликів. О.
Все, є.
Я собі одним словом, я думав, що Діма не докине до тої дистанції, якщо чесно. Хоча я би далі Діма кинув. Якби не рука.
Ні, ну.
Ти розумієш, якби не рука, зараз би є потенціал.
Я розумію, да. Ні, ну але ти скажи, є потенціал. Команду берете на наступний сезон?
І, ну, я подумаю, треба Сірого ще запитати.
А, ну я ж забув, сірий ще є, да.
Бо Сірий кидає нас, якщо він буде ревнувати, якщо ти прийдеш.
Ну, коротше, якщо що, я перший в черзі.
Добре, я подумаю. Я подумаю над цим.
Так, тому пишіть коментарі. Дякую всім, хто додивився. До речі, підписуйтесь на канал Діми, він рідко випускає відео, але може нарешті відновить свій канал. Підписуйтесь в Телеграм. В нього цікавий Телеграм, там можна і добру справу зробити, і прикольчики всякі виграти. Все буде, посилання буде під цим відео. Пишіть коментарі, пишіть, які питання вас би цікавили наступного разу. Якісь питання фанові, цікаві, про рибалку, біля рибалки. Пишіть це все в коментарі і пишіть, кого наступний раз покликати. Ось такі от штуки. Розкажи, як тобі палка? Але так, знаєш, як от людина, яка займається закидом, повністю пройдесь професійно по ній. Який там хват, кільця, який там розмір кілець, до речі, щось ми не звернули увагу там.
Ну, кільця дуже маленьке.
Так.
Якщо під такі брати товсті шоклідера, як в тебе був намотаний, то не підходить, ну дуже некомфортно.
Ага.
З мінусів це дуже короткий хват, ну реально не вистачає, причому що не тільки мені, а напевно всім не буде вистачати, бо він дуже, да, дуже короткий.
Ну, представ, я би кидав тебе взагалі.
Ну і стик постійно провертається, я не знаю, це при мене заброс не дуже силовий, а якщо там вкладатись, то там ті стики будуть, напевно, вилітати, і та різьба навіть не допомагає.
Так.
Але в цілому за 400 гривень, 400, а ні, ну, 420 я не знаю.
420.
Ну, якби 400, ну, я думаю, можна по знижці знайти. Ти ж, напевно, купив в першому магазині, який знайшов.
Думаєш, так? Ну, мені вже це в знижкою вже було 420, так.
А, це зі знижкою. Ну, якщо фірма-виробник нам забашляє, то можемо ще в наступному відео підзняти ці більш цікавіше.
<laughs> Все.
А так, звісно, ну, самі розумієте. Максимум на розіграш можемо її віддати.
На розіграш. Та ні, то на розіграш ніхто коментарі не буде лишати. Розіграємо напальчник. Я поїду в дію цього. Вовки відіжму новий напальчник, кажуть, нові мають заїхати, да?
Мають.
О, якісь цікавіші. Тому поїду в офіс, розіграємо напальчник. Дімон, велике дякую тобі. І трошки довше, ніж 10 хвилин вийшло, вибачай. Тому ти перший, як тобі бути першим?
Треба це обмити.
Треба ми.
Ідем вип'ємо холодного віскі.
<laughs> Все, па-па всім. До зустрічі на рибалці, па.